Про те, що ми у зоні АТО, свідчать лише бензовози, які везуть паливо для військової техніки. Вздовж дороги, як і поза зоною, засіяні поля.
Ми зараз об'їжджаємо місто Слов'янськ, звідки можна сказати, що фактично починалися найбільші бойові дії, проходили достатньо такі запеклі бої. Це фактично дорога, яка раніше, якою ми їздили на Дебальцево, до тих пір, поки його не втратили. І можна було сказати, що це свого часу був такий достатньо вже глибокий тил. Але з моменту втрати Дебальцево, коли вже найближчий населений пункт – це такий Артемівськ найбільший, тобто тут же, в принципі, можна також очікувати певних там диверсійних груп.
Диверсанти тут мають де розгулятись. Обабіч характерна для цього регіону зеленка. У деяких населених пунктах, принаймні із вікна автівки, на вигляд спокійно. Люди ведуть своє звичне життя. А ось за Щастя вже як мінімум півроку ведуться бої. Місцева теплоелектростанція постачає електрику чи не на всю Луганську область.
Місто Щастя, проїжджаємо біля ТЕЦ, яка є ще на сьогоднішній день повністю нами контрольована, діюча. Буквально, можна сказати, кілометр-півтора від нас вже знаходяться позиції нашого на сьогоднішній день ворога. І, в принципі, місто, яке достатньо часто воно зазнає обстрілів, фактично немає будинку, який би був не ушкоджений під час обстрілу як мінами, так і градами. Тут достатньо часто відбуваються і сутички з застосуванням стрілкової зброї. Тобто місто достатньо гаряче на сьогоднішній день.
У Щасті лишилися тільки ті, хто не мають куди поїхати.
В них дуже раніше було багато сумнівів з приводу того, хто все-таки їх обстрілює. Оскільки тут все-таки поширено досить російське телебачення, так звані ДНР, ЛНР канали, і вони постійно якраз пропагували те, що місто зазнає обстрілів з української сторони. Але з кожним днем, з кожним місяцем все-таки люди переконуються про те, що обстріл йде не з підконтрольних українській стороні території. Тобто вони розуміють, що бойовики, вони не перебирають, чи вони стріляють по військових, чи вони стріляють по мирному населенню.
Характерна прикмета Сходу – дітлахи, які вітають українських військових.
На тому нашому Дебальцевському плацдармі, так званому, в найдальших селах, ну, навіть дотепер пам'ятаю обличчя кількох тих дітей, які постійно, коли б ти не їхав туди на броні, він з прапором українським стояв біля дороги і вітав нас.
Вздовж дороги квіти, проте зупинятись, аби їх рвати, не ризикуємо. Може бути заміновано.
Рухаємося дорогою від Щастя до Станиці Луганської. Справа на відстані 500 метрів кілометр Річка Сіверський Донець, і на сьогоднішній день це фактично кордон між контрольованою нами територією та ворогом.
Сама станиця Луганська українська лише наполовину, частина зайнята сепаратистами. Місцевих тут майже не видно, проте вони є.
Інший світ, тут зовсім інакші погляди, зовсім люди не ті, не ті. Тут їм, якщо входиш з ними в розмову, щось їм розказуєш, от елементарне, нормальні там речі, тобто їм це не про що не говорить. От так от. З ними не можна, з ними важко спілкуватися.
Є нормально ставляться, є <laughs> неізвісно, що там в них там.
Бійці переконані, серед місцевого населення треба проводити інформаційну роботу та залучати підрозділи для відновлення міст і сіл.
Люди тут, в них посмішка пропала, тут в них нема надії на щось таке, на щось краще, на щось будуще. От вони не мають, в них тут 100, навіть тих 100 гривень, це в них можуть прожити тиждень-два, два-три чоловіка в сім'ї. Немає прибутку, немає грошей, немає взагалі нічого.
Але найгірше, каже Варшава, що страждають діти.
Днем сонце бачить небо, а вечором тільки взриви і все.
Бійці 44-ї бригади пригадують про спершу налаштоване недоброзичливе населення.
Навіть нам на другий день спалили прапор на сільраді, через те прийшлося виставити пост для охорони нашого державного символу.
Проте з часом довіру місцевих завоювали.
Надлишками продуктів, які у нас скопилися перед святами, і завдяки волонтерам, щоб не зіпсувалися, ми передали в дитячий садок і в школу. Ну, відчули зовсім інше відношення. Так як коли ми прийшли, в населеному пункті практично не вирувало життя, то зараз вже чути дитячий сміх. От, разом граємо в футбол на стадіоні. Ну, то наша Україна.
Та нормальні теж люди. Ну, є, попадаються такі, що там про своє.
Не можна говорити, що ми різні, ми всі одинакові, всі єдині. І це відчувається, підтримку тут відчуваємо від місцевого населення.
Більшість населених пунктів зони АТО відчули війну на собі і тепер намагаються показати свою приналежність до країни, в якій живуть, та армії, яка їх обороняє. Вони вивішують українські прапори, розмальовують стіни у кольори національного стягу, прикрашають свої будинки патріотичною символікою. Там це набуває зовсім іншого змісту, ніж у нас. Хоч певна частина, і доволі немала, налаштована проросійськи, про це говорять і військові, і місцеві мешканці, та не менший відсоток бажає жити лише в Україні.
За Украину, только за Украину, вместе с Украиной. Это наша жизнь.
А раніше були по-інакшому налаштовані чи так само?
Разве? Нет, ну мы так и... Ну, мы сами по себе. Хотя я вот, допустим, я русская, я в Горьком родилась. Но я здесь живу уже почти, ну сколько, 60 лет. Нет, меньше, меньше немножко. На Украине 40. Я жила в Приднестровье. Там началась война, но я здесь училась в институт, приехала.
Тут одружилась, виховала дітей і вже доглядає за онуками.
Будем все здесь, по крайней мере, у нас другого выхода даже нету. И у нас, а зачем? Зачем? В Россию? Мы там не нужны. Там свои голодранцев хватает, <laughs> если так разобраться. Пусть они там наведут у себя порядок. А мы сами себе наведем.